Доброго вам часу! Вітаю вас на моєму каналі. Це відео буде присвячено темі перехід з Grundschule з 4 класу до 5 Gymnasium, Realschule, Weiterführende Schule. Останні теми, які я піднімала на консультаціях, дівчата, ви мене питали, хлопці не питають. Вони кажуть: слухайте, от дитина отримала gymnasiale Empfehlung, або навпаки, дитина не отримала, де її записати, чи прислухатись до тієї вчительки, чи ні. Я ж хочу тільки, щоб для моєї дитини все було якнайкраще. Тому в цьому відео я з точки зору психологічних, фізичних, моральних аспектів хотіла б вам донести певну інформацію. Будь ласка, напишіть в коментарях, як ви вирішили, чи для якої школи ви будете, чи до якої школи ви будете готуватися. Перше, що я хочу сказати, що ви знаєте, в початкову школу, якщо йде ваша дитина, то ця школа знаходиться недалеко від вас. Це означає, по місцю вашої прописки дитина має піти в Grundschule. Це не може бути якась школа десь в іншому місті. Якщо дитина закінчила 4 класи, то ви маєте право записати дитину в гімназію, в Realschule, Weiterführende Schule, в яку вам завгодно. Вона може лежати де завгодно, головне, що ви сказали так, це моє. Другий аспект. Вам пишуть завжди Empfehlung. Empfehlung – це точка зору вчителя, який в кращому випадку 4 останніх роки займався з вашою дитиною. І вчитель каже, от дивіться, мова, знання математики, як дитина вміє концентруватися, які в дитині є соціальні здібності. Відповідно до тих факторів вона робить рекомендацію, Empfehlung. Це сукупність факторів, тобто це не тільки, що в мене в дитини, дивіться, двойка є по математиці чи двойка по німецькому, а чому вона не порадила. Справа в тому, що навчання з 1 по 4 клас і з 5 по 12 зовсім інше, там зовсім інша структура. Ми звикли до української школи, до українських темпів. Німці, ви вже побачили, дитина йде в перший клас, їй не треба не вміти ні читати, ні писати, ні там щось інше. Тобто це зовсім інша школа, зовсім інша структура. Якщо вчителька вам дала пораду не йти до гімназії, а йти в Realschule, то, напевно, в неї є якісь причини. Ви завжди можете запитати, в чому справа. Колись розмовляла з вчителькою початкових класів, вона сказала: знаєш, Лена, ми не вчимо Дітям ми не даємо Sachwissen, ми даємо Kompetenzen, тобто здатність дитини щось робити. Чи може дитина самостійно шукати інформацію, чи може дитина працювати в Lerngruppах? До речі, я завжди говорю слова, які ви вже знаєте німецькою мовою, ми про це говорили, щоб ви краще розуміли. Тобто, чи може дитина самостійно стояти перед класом, вже робити презентацію? Це дітям також потрібно. Чи може вона концентруватися? Яка в неї фантазія? Тобто ці компетенції, які дитина набуває з 1 по 4 клас, вона їх потім повинна відтворити вже, скажімо так, в дорослому житті, давайте назвемо це так. Батьки мають право вирішувати, так вони і роблять. Або я від вас також чую, моя дитина хоче. В даному випадку те, що хоче дитина, це одне, але ви мама і ви маєте тверезий погляд на те, куди хоче піти ваша донька чи син, оскільки ви самі будете дитину підтримувати. Давайте якесь таке грубе порівняння візьму. Дитина хоче завести котеня, дуже сильно хоче, чи там морську свинку. На третій день ви є тим, хто прибирає за котеням, за морською свинкою. Так само дитина хоче до школи, ви будете допомагати дитині весь той час. І якщо в неї буде завдання з німецької мови в 5 класі, а ви знаєте мову на рівень А1, А2, то ви не зможете допомогти своїй дитині. Але це вже ми з вами розберемо пізніше. Що таке взагалі дитина пішла до вас в 5 клас? От ви вирішили, вона йде до гімназії. Ви знаєте, гімназії в Німеччині це G8 і G9. Це означає G9 вона 9 років вчиться, і G8 дитина вчиться 8 років. Тобто швидше йде ця програма. Зараз є багато досліджень, коли німці кажуть, G8 це дуже швидко, все, діти не встигають, вони там die sind überfordert. Але вирішуєте ви. Мої діти, на жаль, потрапили до G8, це для них дуже швидко. Я б хотіла, щоб вони ходили на G9, але що маємо, то маємо. Значить, школа, давайте такий приклад, щоб ви не казали, що я вам якусь теорію розказую. Школа початкова, в якій навчалися мої діти, там було 80 учнів. Це була маленька школа, тобто вони всіх знали в лице, як звати тих самих хомячків, як звати домашніх тварин, і всі всіх знали за 4 роки. Коли мої діти пішли в гімназію, то там було 1300 учнів. Ви собі уявляєте, дитина в 5 класі і дитина в 12 класі. Щоб вам таке сказати, це просто велика різниця. Дуже багато будинків, і перший тиждень діти займалися тим, що вони вивчались, як орієнтуватися в просторі. Взагалі, як знайти один кабінет, інший.
Це залежить від вашої дитини, чи може вона це зробити, чи може вона орієнтуватися, як вона буде реагувати на великий простір. Це також дуже важливо. До речі, дам вам одразу пораду, якщо у вас є можливість, Spind, це в американських фільмах показують оці шкафчики, в яких там постійно щось ховають, його можна mieten, його можна, бачите, вже не знайду українське слово, як же ж його сказати, ви мене зрозуміли, так? Його можна найняти чи вийняти, чи як його там. Тоді він коштує десь, я не пам'ятаю, 30 євро в рік. Дуже мало, і дитина може лишати там свої речі. Дуже раджу, я плачу з 5 зараз по 12 клас для своїх дітей ці шкафчики, дуже-дуже корисно, дуже допомагає. Орендувати, о, знайшла слово. Так. Тобто діти намагаються там орієнтуватися. В чому ще такий перехід? У вас в початковій школі було, наприклад, два вчителя, ну, чотири вчителя. Ви самі знаєте, скільки вчителів є в гімназії. І кожен вчитель має свої якісь таракани, кожен працює по-своєму. Діти вже по-перше, перший, п'ятий рік, да, от п'ятий клас, в дітей завжди падають оцінки. Це завжди, оскільки сама маса, сам клас, він не гомогенний більш, він гетерогенний по знанням. Наприклад, моя донька каже: "Мама, ми взагалі не вивчали Bundesländer, я не знала цього, а інші прям знали тільки так. Ми англійську не так вивчали, як інші". Тобто вчитель в п'ятому класі отримує отаку групу товаришів, 25 дітей, в яких повністю різні знання. Ну, вчителя це не цікавить, що ваша дитина знає менше німецьку чи англійську, чи що вона має програму, та вчителька, вона собі відповідає, будь ласка, без проблем. В цьому може бути проблема для вашої дитини, якщо в неї слабкі знання німецької мови і ваша дитина сором'язлива, їй буде важко в гімназії, оскільки там дуже великий обсяг матеріалу і дуже великий обсяг інформації, яку дають дуже швидко. Тому, якщо у вас є вибір, подумайте над тим, чи хочете ви навантажити свою дитину, відправте її спочатку в Realschule. Ви знаєте, що в Німеччині є велика кількість можливостей потім зробити після Realschule, перейти в гімназію, і потім навіть після Realschule дитина може робити Ausbildung плюс Abitur паралельно. Наприклад, на вихователі діти вчаться, і в них є Abitur, вони здають екзамени, і у вас вже є Ausbildung через 3 роки плюс Abitur, і ви можете починати навчатися. Ви йдете und ihr könnt studieren in der Hochschule.
Тому це дуже таке важливе питання, важке питання. Наступне, що є небезпечним, я вважаю, якщо ваша дитина не може працювати самостійно, це таблет. Діти отримують за навчання, наприклад, наше місто, в якому я живу, наш бюргомайстер подарував 1300 таблет для дітей. Засмучений вчитель інформатики тут 1300 планшетів підготував, діти працюють на планшетах. Якщо ваша дитина, я знаю, у нас всі діти зараз комп'ютеризовані, але в п'ятому класі вона має все записувати. Велика проблема дітей спочатку була, що вони забувають записати домашнє завдання. Тобто вам потрібно, як мамі, буде дзвонити до когось, запитати. Ви мені скажете, да, те саме, що в гімназії може моя дитина забути навчання, так само в Realschule. В Realschule легший матеріал, там не такі вимоги, там легша структура. Тому, якщо ваша дитина 2 роки знаходиться в Німеччині і вона за 2 роки вивчила німецьку мову, плюс була, от зараз закінчує 4 клас, подумайте над психологічним станом своєї дитини. Чи варто воно того, щоб ви настільки завантажили дитину і вона тягнула. Я зі своєю донькою розмовляла, от вона зараз закінчує гімназію, 12 клас, вона пише 3 роботи, вже іспанський здала. Вона каже: мама, будь ласка, мене от просто не чіпати, оскільки, я вам чесно скажу, рівень англійської, якою вони зараз говорять, рівень іспанської, вона може навчатися в Іспанії. Англійська – це те саме, що німецька. Самостійне навчання, презентації, математика, там такий рівень. І є деякі предмети, де я не можу допомогти. Тому діти, це нормально, вони ходять до репетитора на Hilfe, є Lernkreise спеціальні, і це коштує за двох дітей я плачу 200 євро в місяць. Там своя система, кого цікавить, можу розповісти. Тобто це велике навантаження, і ви як мама будете допомагати, або ви просто, вибачте, ви зійдете з розуму, оскільки це важко. Ви не потягнете самі в матеріал тієї гімназії, і ваша дитина буде навантажена. Що я ще собі писала? Завдання, так, з п'ятому класі, коли діти пішли, моя старша пішла до школи, їх було 280 учнів, тобто був П, А, Б, С, Д, Г і так далі. Зараз їх 80. Я кажу: слухай, а де ділися 200 дітей? Мама каже, вона, дивися, декілька дітей вмерли. Двоє хлопців закінчили життя самогубством, оскільки проблеми. Одна дитина чи Jugendliche померли, там був нещасний випадок, що дітей просто підкосило всіх в 17 років знати таку інформацію. І остальні вони перейшли. Вони перейшли з гімназії в Wirtschaftsgymnasium або Realschule, або ще раніше пішли. Тобто, розумієте, якщо побачити математично 280 і 200 дітей пішло, це велика кількість дітей.
Деякі не витримують того напруження, того, що вони не тягнуть, і в них погані оцінки, там 5-6. Тому я вам від всього серця раджу йти спочатку іншим шляхом і не навантажувати дитину, якщо вона не знає нормальну мову, і лишіть дитину бути дитиною. В чужій країні ви самі вчите мову, ви не знаєте, що де буде. І ви не зможете 100% допомогти своїй дитині так, якби ви їй допомогли українською мовою. Це дуже великий фактор. Що ще таке цікаве є? Так, я говорила, як завжди, список. До речі, буду вдячна за ваші лайки, за коментарі, якщо ви поділитесь цим відео, оскільки воно дуже корисно для інших мам, які мають таку саму ситуацію і хочуть допомогти своїй дитині. Кожна дитина має свій темп розвитку. Це те, що є саме важливим. І якщо одна дитина вашої сусідки каже, вона дуже класно знає німецьку, вона розвивається, вона прям взагалі, їй піде гімназія. Будь ласка, шановні батьки, не думайте про свої амбіції. Є таке німецьке слово Ehrgeiz. Оце Ehrgeiz der Eltern, амбіції батьків, коли ваша дитина в 6 років має скакати на лошаді, грати на саксофоні, співати в хорі, потім писати докторську, оскільки це ж круто, можна сказати, і ще й плавати. Лишіть дітей бути дітьми, не навантажуйте їх. Я розмовляла ще з одною вчителькою французької мови, вона каже: Лена, половина дітей ще навчається в українських школах, і я не знаю, як вони тягнуть. Це дуже важко, діти сплять на уроках. Дбайте про психологічний стан вашої дитини, а не про ваші амбіції. Так, ми зараз живемо в такому часі, коли тиск суспільства, коли зараз і українцям треба і вчитися, і працювати, ви самі дивитесь, як це важко. Тому не робіть цього з вашими дітьми, будь ласка, подбайте про них, вони зможуть перейти і зробити, отримати нормальну освіту. Ті, хто закінчують гімназію, вони йдуть далі робити штудіум, що також буває інколи важко. Але є інші професії, які потрібні. В Німеччині з Ausbildung, тобто якщо у вас є Realschulabschluss, Hauptschulabschluss, ви можете зробити Ausbildung і мати нормальну високооплачувану роботу. От така була інформація від мене. До речі, дуже дякую вам за підтримку. Я деякі відео на своєму каналі роблю, це таро і психологія, як я це казала, перейшла на російську мову. Вже отримала <laughs> велику кількість таких собі значить, негативних відгуків, але це було моє рішення, і відео будуть, як це, наприклад, да, українською мовою для розширення своєї аудиторії, які хочуть жити в світі магії і цікавляться таро і психологією. Я роблю це російською мовою або роблю німецькою мовою. І я дуже вдячна вам за вашу людяність, за розуміння, що я розвиваю свій канал, і мова, коні невинні, і мова тут абсолютно, з моєї точки зору, невинна, це інструмент, за допомогою якого я даю інформацію.
Будь ласка, якщо є питання, звертайтеся в приват, консультації, або пишіть під відео, або якщо у вас велике питання, пишіть, я вам зможу голосовим повідомленням швидше відповісти. Почуємося в наступних відео.